Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Диявол – це підступний ворог. Він робить усе, аби обманути людину, прагне довести її до відчаю, божевілля, а якщо можливо, то і самогубства, як це було з Юдою. В книзі пророка Захарії записано видіння, в якому пророк бачив Ісуса, великого священника, одягненого в брудну одежу. Він стояв перед ангелом Господнім і просив Бога бути милостивим до його народу. В той час, як він благав, щоби виконались Божі обітниці, сатана заперечував йому. Він вказував на беззаконня Ізраїлю, через які Ісус не може надіятися на повернення милості Божої. Зверніть увагу на слова, записані в 3 розділі. А Ісус одягнений був у брудну одежу і стояв перед лицем ангела. І він заговорив та й сказав до тих, що стояли перед його лицем, говорячи: «Здійміть з нього цю брудну одежу». І сказав він йому: «Я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні». Певною мірою ми одягнуті в заплямований одяг. Немає праведного ні одного, написано в Біблії, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. За свої діла ми заслуговуємо лише смерть. Наша хороша поведінка і хороші манери, позбавлені спілкування з Ісусом, подібні до заплямованого одягу. Ісус Христос є нашим верховним первосвященником. Сатана перед ним вдень і вночі звинувачує наших братів. Своєю силою і владою він виділяє будь-яку рису їхнього характеру гідну засудження, представляючи її як причину достатню для того, аби Христос залишив їх без свого захисту, а сатана таким чином отримав би можливість позбавити волі і знищити тих, кого він спонукав грішити. Але Христос готовий пробачити кожного грішника, який приходить до Нього з покаянням. Ми справді негідні і нічого доброго не заслуговуємо, якщо загрузли в якомусь гріху, віддалившись від джерела сили.
Така поведінка прирікає нас на смерть. Але ж Христос помер заради того, аби вирвати нас із цієї безвиході. Якщо в якийсь момент ворог вкаже на ваш заплямований одяг, погляньте на білий одяг Агнця, станьте перед Богом на коліна і скажіть: Господи, я грішник, створи зі мною чудо. І тієї ж миті заплямований одяг зникне, бо Ісус скаже: «Я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні». Запрошую вас до молитви. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти, коли ми звертаємося до Тебе, по своїй великій любові прощаєш нас. Господи, ми сповідуємо свій гріх перед Тобою і просимо Тебе, прости нас. Зніми, Господи, з нас забруднену одежу і даруй, Господи, нам чистоту Твоєї праведності. Благослови на новий день наших телеглядачів і будь, Господи, з кожним з нас. І допоможи, Господи, щоб ми могли слідувати за Тобою і залишатися вірними Тобі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Скористайтесь спасінням, яке Ісус пропонує вам саме зараз. Нагадую вам, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів, потреб за електронною адресою чи номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Прощаючись з вами, бажаю вам успішного, благословенного та щасливого дня. До побачення!